Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб пройти ще один ай к'ю-тест. Біля мене стоїть ось тут такий молодий чоловік, напевно. В принципі, що, хто це таке і для чого ми тут, да, от, ну, чого ця кімната, ще щось там. Коротше кажучи, наші батьки сказали, що ми, типу, сильно розумні, вмокнули головою в унітаз і відправили ось до, до цього чубзика. Він є прибульцем. От такий цікавий, з довгою шиєю, лисий, білий і, в общем-то, да, таке собі прикольдесне. Нам він сказав, що, типу, візьми і вибери собі якогось компаньйона. Компаньйони тут, до речі, досить таки цікаві, <laughs> якщо так подивитися. В принципі, якийсь Векс, не знаю, хто це, що це за чудик. Потім е, Вірус Вон. В принципі, я думаю, багато хто бачив в тіктоках про нього. Ну і якийсь, коротше кажучи, ніндзя. Я би вибрав оцього Вона, і let's go. Каже, excellent choice. Ага, щось нам він тут пояснює про те, що тут сто тридцять чотири, типу, левели, і кожен, типу, як е, пройдений отакий етап, кожен поверх дає тобі плюс одне, типу, очко. Ми, в принципі, це розуміємо, ми це вже бачили. Можна це якось пропустити? Так, окей, і нас тут доправляють до першого левелу. Ага. <laughs> Ага, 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 прикольно появились. Ем, да. Geeked out. Цікаво, як це перекладається, ну? А, так, а це погане слово. Я тільки що переклав. <laughs> Це дуже погане слово. Мені таке не подобається. Touch it to open the door. Коротше, нажми кнопку, щоб відкрити двері, понятно. І так ось до ми телепортуємося кожен раз на новий room. Да? Угу. Цікаво. Цікаво. Click button. Press him to open the door. А ну, click button.
Yes, yes, yes. Oh my God.
Обалдеть. <laughs> Обалдеть. Оце то да, поняв, окей. Понятненько. Далі ми, типу, повинні ввести код. Код у нас Ninja Vex, получається, да? Ой, от чекай, не так. Ninja Vex. Опа, і тут ось ще тобі купа мемів. Цей самий є прибулець, є черв'ячок ой-ой, <laughs> є планктон. Потім е, якийсь чувачок із Team Fortress, я так подивлюсь, да? Леброн Джеймс, ось тобі Нагет і цей самий Вон. Коротше кажучи, понятненько, погнали далі. У нас ай к'ю ось допишеться. ай к'ю три, поняв? Обалдеть. Окей. Е, так, не той, не торкайся цієї забрудненої води. Питань нема. Нам треба отако просто бемц, відкрити собі цю штуку і погнали далі. Так, далі тут, в принципі, теж нічого такого важкого. Просто пройти по дошці, нажати <laughs> кнопку.
Yes, yes, yes.
Ну, озвучка, звісно, цієї кнопки, звісно, де. Кумедна, кумедна. Тут є якесь манго. Е, типу, штовхни манго туди вниз, да? Е, окей. А ну, ой-ой-ой. Є певна проблема. Оп. Є момент. Let's go. Так, що у нас далі? Solve this massive maze. Яке є massive maze? Де massive maze? Нічого не поняв. Я в якомусь лабіринті. Де я? Обалдеть, обалдеть. Кудись іду, не знаю куди. Ага, і прийшов туди, звідки прийшов. Прикольно. Але не дуже, чесно кажучи. Куди мені йти? Може тако наліво, наліво, і потім якось отако. О, я пройшов. Хе-хе. Нормально. Кімната номер вісім тим часом. Окей. Знайди код. Ось до три Еліана і ніндзя. Поняв тебе. Отако. Оба, нормально. Шкода, що коли нажимаєш ці кнопки, то немає ніякого звуку. Типу, як знаєш, сам звук цього мема було б от прям прикольно. Що у нас тут далі? Е, оминай оці кульки, типу, грязної водички. Питань нема. Окей. Поки що easy. Прям easy, easy, easy. Нам треба. Ага, ми зараз оцей room пройдемо, виходить, да? Десятий ми пройдемо і отримаємо нове знання. Знайди код, click to the bedrock blocks, щоб їх зруйнувати. А, да? І оце я як дурачок оце повинен клацати, да? Поняв? <laughs> Поняв. Опа. Знайшов. Код Vex. Типу, Вон Ніндзя Alien. Ага. Тепер саме головне, ось до, знайти оцю штуку. Тепер Vex. В... Ой, збився трохи. Vex Von Ninja Alien. Оба. Let's go. Окей, нове звання ми отримали. Е, знайди код, е, захований в цій кімнаті. Мені підказують, що він ось до. В принципі, не дуже то і важко його заховали, не дуже сильно, да? <laughs> Типу, окей, окей, такого просто, щоб по приколу було, та й все. Ну, понятненько, в цілому то понятненько. Room дванадцять, що у нас далі? Е, код не згаданий. Той, той, код не схований, просто вгадай, да? Як цікаво. Тут є манго, до речі. Але що з ним робити, непонятно. This is a pressure button якийсь. Щось я відкрив там, да? Щось відкривається, почекай. А, мені треба оте манго, поняв? Цікаво, а тут уже треба тако пошукати, що треба робити. Тому, в принципі, давай цим і займемося. А що, якщо оця штука горить білим і треба. А, ні. Ну тут просто треба понаклацувати, да, і щось ти вгадаєш. Окей. Де підійшов планктон? Тут ось до кнопка. Відкриваються двері, тепер ми можемо манго оце витягти. Все, поняв. І отако підсунути під цю штуку. А, ондо, які двері відкривались, я поняв. Все, питань нема. Так, окей. Далі у нас тут невеликий паркурчик. Питань немає. Манго. Ану.
Ага. І просто туди на кнопку, да? Поняв, питань нема. Далі, типу, треба акуратно поміж стіни пройти. Знов кнопка і далі телепорт. Поняв. Тепер у нас нове завдання якесь. Знайди Кая. Хто такий Кай і для чого нам його шукати? <laughs> Не поняв. Кай десь тут. І ось тут стрілка, до речі. А, кнопка. Це все, що треба було знайти? Треба просто було знайти кнопку? Я поняв. Окей. <laughs> Я думав, буде складніше, проте. Ладно. Нажимай на діаманти, щоб їх, типу, продати, да? Кай десь схований. А, ага, окей. Ух ти йой. <laughs> Може бути і таке, я поняв. Ні, ну все правильно, якщо воно на тебе падає, то воно тебе вбиває. Але ж я начебто стояв не поряд з цією штукою. Давай пробувати. Обалдеть, опять придавило, та що ти зробиш? Тихо. Е... Тута? Не тута. Тута. Не тута. І я все одно щось помер, я так і не поняв. Тута? Не тута. Тама? О, тама. Нормально. Let's go. Що в нас далі? Still water. Типу смердюча вода, да? Ой-ой. <laughs> Халепа. Поняв? Значить, праве треба, да? А, вгадай правильну штуку, да? Ну тепер, напевно, лі... Не ліва. Ладно. Окей, окей. Тепер знов права. Тут, напевно, ліва. Правильно. І ліва. Ну, не ліва. Права. Окей. <laughs> Окей, нас тут добре розвели. Ну нічого страшного, в принципі, що поробиш. І таке буває. Таке життя. Так, сім. Просто сім. Що значить сім? Не поняв. Що робити? Нажимаю, нічого не відбувається. А, там диви, тут проход ось до. Обалдеть. Я поняв. Непогано. Придумали так-то. Окей, що тут? Табличка ось до. Використовуй манго. Оці штуки ми можемо ламати, це я вже запам'ятав. І далі його нам треба просто виштовхати туди, да? Окей. В принципі, це легко. Нічого складного тут немає, проте, аби його ще тільки викотити. І все. Оп. Бемц. Let's go. Так, що у нас тут далі? Якийсь камерамен. А, він нам показує правильний шлях. Я поняв. Прикольно. Оп, оп. Ой-ой. Щось там трошки я упав. Трошки упав. А, я не можу пригати ще й в цій кімнаті. Йо-майо. Прийдеться все отако проходити. Окей. Оп-оп-оп. Оп. Все, нормально. Погнали. Так, і що далі? Тепер, е, типу, самий розумний це пройде, да? In what state does Quandale Dingle live? Це хто такий вообще? <laughs> Про кого ми говоримо? Джорджія, не Джорджія, поняв? Огайо. О, да. Який е, мем до цих пір, типу, такий прям відомий і туди-сюди. Let him cook, The Rock і Love Taper Fade. Що таке Love Taper Fade, не знаю, але це правильна відповідь.
Чомусь. Проте, окей. What is the Rizzers? Яке справжнє ім'я якогось Різлера? Хто такий Різлер? Я не знаю ніякого Різлера. <laughs> Що за запитання? Крістіан хай би. О, правильно, я вгадав. What the Sigma, what the Skibidi, what the Riz. Ну, воно Сігма. Чи цей Скібіді, да? А, ні, Сігма. Правильна відповідь, тому, в принципі, окей. Так, що у нас далі? Якесь манго. І там манго, і тут манго. Що це за штука? Непонятно. Типу, мені треба підставити манго, судячи з усього, туди. А ну, тихо. Сій, сій, будь ласка. Бемц. Все. Я справився. Що да? А, і ще сюди треба тепер манго закотити. Йо-майо, я поняв. Окей. Тільки є певна проблема. Воно не хоче влазити. <laughs> А я, а що, а що робіть? А може оце ось до треба було, да? Воно таке відчуття, наче поменше. Може я щось переплутав. Тільки мене... О, ні, не поламалося, воно, воно пофіксилось. Давай тоді оце ми більшечко відштовхаємо звідси, а маленьке покотили, в принципі. Тихо, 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 не туди, не туди, ну не туди. Оце придумали, да? Оце тепер оці манго котише туди-сюди. До речі, я навіть не помітив, як отримав нове звання. У мене тепер zoomed out якийсь. Що це значить, я не знаю, але... Типу, це, в принципі, краще, чим то, що в мене було. <laughs> І саме головне. Так, бемц. Погнали далі. У мене, до речі, є ось якісь кнопки. Що це таке? Це я можу просто купити... О, Steel Water Protection купив якийсь. А... Це назавжди чи ні? Не поняв. Але я щось використав. Прикол. Якісь, е, якусь штуку дали мені теж знов. У мене є ще, до речі, два скіпи. Та й, в принципі, всі остальні кнопки це, напевно, донатні штуки. Тут теж робукси. Телепорт. Є пети. Ну, понятно, в принципі, це таке. Знайди код. Де знайти код? Де є код? Давай подивимося, де код. Де код? Можливо, ні, не під самою низькою. А де код? А, ось до він. Тю, він теж на табличці. <laughs> Прикол. Хай буде, ладно. В принципі, що є, то є. Ой, тут я бачу ріші... Ой-ой-ой-ой-ой. Це такий самий той stage, як був тоді на попередньому ай к'ю тестові. Тому, в принципі, я тут швидко роз-, розібрався, що треба робити. Бо, як то кажуть, досвід є. Досвід є. Тепер ламаємо ці всякі неприємні, не, не, непотрібні блоки. You control the ен пі сі. А, я ен пі сі, поняв. Обалдеть. А ну почекай. Ого. О, ого. А оце, кстати, прикольно. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Все, там я відкрив. Тепер можна... Ну, самому, напевно, не, не, не бажано туди йти, да? Чи як? А, диви, він... Все, я поняв. Він також сам тако проходить. Оце, кстати, прям цікава була кімната. Прям сподобалось, реально. А тепер мені на манго, манго, манго.
Да, треба прокотитися отако. Ой-ой. Ну так це і легко буде, напевно. Отут зараз би ота штука мені помогла, що я вибив був. Обалдеть, а я трохи то його провтикався і, і все. Ну, в принципі, ладно, з другої спроби я то пройшов. <laughs> І let's go. Що далі? Манго, манго, still water. Угу. Тепер треба манго оце прокотити по, по оцьому місточку, типу. А ну, погнали. Ой. А я ж повинен був і сам теж по ньому піти. Я щось за за завтикав. <laughs> Нічого, буває. Бемц? Не попав. Ну, буває. А! Я просто затронув випадкову штуку і помер. Обалдеть! Я прям тільки що вже був на тій стороні і все одно провтикався. Ой-ой, жесть, тихо. Все, нормально, let's go. Так, що у нас далі? Цей хлопець виглядає, типу, прикольно, да? Типу, nice. Але щось у мене є відчуття, що він взагалі не nice. <laughs> Ну, в принципі, як я й думав. Отут він мене вже не бачить за цими гратами. Тому, в принципі, дуже нормально. Окей. Зараз знов, напевно, буде level з ним, але, типу, як складніше, да? Копай діаманти, щоб знайти Кая. Або ще когось. Що значить, я поняв тебе. <laughs> Он як. Обалдеть, я зараз тут знаєш скільки раз помру? Це ж вообще прикол. Опа. Тихо. Ні, там нічого немає. Тут випав кубик. Тут? Ага. Поганий дядько. Все, хорошо, поняв. Оці, оце в оцій стороні, як я поняв, немає вообще нічого доброго. Тепер треба, значить, звідси шукати. У, знайшов! <laughs> Нормально, нормально. Yes, yes. <laughs> Окей. Room двадцять дев'ять. В принципі, це, як я розумію, остання кімната для того, щоб отримати нове звання. Або передостання. Нічого. Окей. You can restart by pressing R. Окей, це таке. А поклади манго в дірки, да? Ага. Типу, самим. Коротше, понятно. Понятно, понятно, понятно. Саме велике треба штовхати в ту сторону. Окей, питань, в принципі, немає. Давай е, з розмірів побільше все-таки начне, на, на, е, то його починати. Як я почав заговарюватися з цими вашими режимчиками на I Q, це ще заставляють щось там думати, обалдеть. Ладно. Так, це сюди. Потім е, це, по суті, в той кут. Ось до. І саме маленьке в той кут. Опа! Все, let's go. Так, I Q двадцять дев'ять, кімната тридцять, звання не змінилось. Значить, проходимо далі. А, А, поняв. Нам треба покрасити так, щоб було якось до на зразку. А це значить. Це значить, що спочатку має йти червоний по-любому, потім має йти, по суті, зелений. Не зелений. А, ні, зелений, все правильно. Тепер жовтий і тепер фіолетовий. О, нормально. Let's go. Наступний stage, тридцять перша кімната. І да, в мене тепер звання zooming. Що таке zooming, не знаю. <laughs> Проте окей. Ну і в принципі, друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти вподобайдени, а також писати коментарі, в принципі, пропонувати свої, можливо, режимчики. Якщо режимчик цей вам сподобався, обов'язково дайте мені знати, і я ще раз сюди залечу та, ну, в принципі, пройдем ще пару кімнат. Ну, а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.